Учасники турніру, ветерани більярдного спорту клубу «Академія», згадали теплим словом Леоніда Самутіса, який народився у Чуднівському районі у Великих Коровинцях. З часом він працював у конструкторському бюро в Москві і зробив чималий внесок в розвиток більярду.
Начали они в девяностых годах разрабатывать бильярдные столы. Он был одним из первых конструкторов по разработке бильярдных столов в С С С Р еще. О, и вот они разрабатывали эти бильярдные столы и устанавливали. Уже по, по Москве уже знали его уже как бы как человека, как разработчика. И вот это, и они устанавливали бильярдные столы. И вот даже самому Ельцину, президенту бывшему, он устанавливал на даче бильярдный стол.
Учасники турніру в пам'ять про свого земляка змагались з комбінованої піраміди. Саме цю гру найбільше полюбляв Леонід Самутіс, коли приїздив до Житомира. У фіналі зустрілись Олександр Барановський та Юрій Мась. Фортуна була цього разу на боці Юрія, який став переможцем змагань. Члени більярдного клубу «Академія» завжди підтримують одне одного в складних ситуаціях і пам'ятають тих, хто, на жаль, пішов з життя.
Леонид Васильевич приезжал даже с Москвы, и у нас проводились ветеранские турниры, и он, даже вот Леонид Васильевич покойный, участвовал в наших турнирах и довольно очень прилично играл на бильярде. Бильярдный клуб, в общем, наша академия, очень много его знали. И, конечно, такой человек, что вот мы его помним.
Турнір пам'яті Леоніда Самутіса ветерани проводитимуть щорічно.